Ukraine has recently made a, a difficult uh, transition of commanders. Uh, the, the president made the decision to uh, replace General Zaluzhny with General Syrskyi.
Україна тільки що зробила складну заміну командувачів. Президент прийняв рішення замінити генерала Залужного генералом Сирським. Це було складне рішення для президента, оскільки генерал Залужний був ефективним командувачем, якого поважали солдати та суспільство, якого добре знали і поважали союзники.
Uh, this would have been a difficult decision for the president, uh, obviously, because General Zaluzhny uh, was such a, an effective commander, respected by troops, uh, respected by people, uh, well-known and respected by allies.
Але в той же час президент є відповідальним за все, і це є його прерогативою, особливо в демократичному суспільстві, мати на позиції командувача людину, котра, на його думку, надає найбільший шанс Україні на перемогу.
So it would have been a, a General Syrskyi, um, of course, uh, is the officer that uh, the president has selected to take over as the commander of, of Ukrainian Armed Forces.
Генерал Сирський, звичайно ж, є офіцером, котрого обрав президент, щоб той узяв на себе командування українськими збройними силами.
Uh, this is not a beauty contest. This is not a popularity contest.
Це не конкурс краси і не змагання за популярність.
This is about the president getting the officer.
Президент обрав офіцера, якого він вважає більш доречним для цієї фази війни.
He's a fighter. He's got experience.
Він боєць, він має досвід, він крутий.
Uh, he's a tough guy, and I'm sure the Russians are not happy uh, to see another outstanding Ukrainian commander.
І я думаю, що росіяни зовсім нещасливі бачити на чолі Збройних сил України ще одного видатного командувача.